Дивіться в сьогоднішньому відео: Дональду Трампу 79, який вигляд президент США мав у молодості та що за нещасний випадок забрав життя його першої дружини. Крім цього, який вигляд має сім'я легендарного Григорія Чапкіса, яка живе за кордоном. Старшій онуці 44 роки, а молодшому вже 9. І наостанок Наталка Денисенко назвала найгіршу українську актрису. Це Марс та зірки. Поїхали! 14 червня 47-му президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу виповнилося 79 років. Державний діяч зміг побудувати доволі успішну підприємницьку, а згодом і політичну кар'єру, однак у його особистому житті не обійшлося без трагічних моментів. Унаслідок нещасного випадку померла перша дружина та матір трьох дітей американського лідера, підприємниця і письменниця Івана Трамп. Життя жінки обірвалося 14 липня 2022-го у віці 73 років. Тоді трагічну новину особисто повідомив глава США, оприлюднивши допис у соцмережах, де написав лише хороші слова про екс-обраницю. «Мені дуже сумно повідомляти всім тим, хто любив її, а їх багато, що Івана Трамп померла у своєму будинку в Нью-Йорку. Її гордістю та радістю були троє її дітей – Дональд-молодший, Іванка та Ерік. Вона так пишалася ними, як і ми всі пишалися нею», зазначив політик. Згодом судмедексперти встановили, що Івана Трамп відійшла у вічність після падіння зі сходів у власному житлі. Вона отримала велику кількість тупих травм тулуба, що, на думку фахівців, виявилися несумісні з життям. Варто зазначити, що Івана та Дональд Трамп офіційно узаконили стосунки в 1977 році. Для 47-го президента США цей шлюб став першим, а от для письменниці – другим. До речі, у 1980-х їх вважали однією з найвпливовіших пар Нью-Йорка. Івана Трамп відіграла важливу роль у створенні позитивного іміджу американського лідера в інформаційному просторі, а також активно долучалася до розвитку сімейного бізнесу. Подружжя разом працювало над будівництвом хмарочоса Трамп Тауер, а також готелю і казино Трамп Плаза. А за час спільного життя Івана і Дональд Трамп стали батьками трьох дітей – Дональда Молодшого, Іванки та Еріка. Однак із часом їхнє кохання дало тріщину. У 1992 році подружжя поставила крапку у своїх стосунках. Друзі, пишіть у коментарях, як ви відноситесь до Дональда Трампа. Нам буде цікаво дізнатись. Якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками. Це дуже нам допоможе із зростанням каналу. А ми йдемо далі.
4 роки тому, 13 червня 2021-го, обірвалося життя легендарного українського хореографа Григорія Чапкіса. За час своєї творчої діяльності він підготував немало вражаючих танцювальних постановок, а також запам'ятався вітчизняним глядачам у ролі експертного журі шоу «Танці з зірками». Зокрема, народний артист України створив доволі велику родину, а своїм прикладом зміг надихнути дітей пов'язати життя із хореографією. Григорій Чапкіс двічі ставав батьком від різних шлюбів. Артист виховував старшу дочку Лілію та молодшого сина Грега. Обидва спадкоємці знаменитості живуть за кордоном, де змогли побудувати успішні кар'єри та створили власні сім'ї. Народний артист України доволі рідко розкривав деталі про своїх рідних, однак під час одного з інтерв'ю у 2020 році все ж вирішив розповісти про найдорожчих людей. Донька хореографа Лілія Чапкіс мешкає в Італії. Там вона заснувала власну школу балету і народила двох дівчат. Старшій онучці Григорія Чапкіса Анні зараз 44 роки. Жінка також мешкає в Іспанії, де активно знімається в кіно та бере участь у модельних проектах. Хореограф розповідав, що молодша дочка Лілії Чапкіс Вікторія здобувала освіту в Києві, однак із часом переїхала за кордон, де також розвивається у сфері танців. Варто зазначити, що коли життя Григорія Чапкіса обірвалося, більшість членів його родини приїхали в Україну. На церемонію прощання із хореографом прибули обоє його дітей та внучка Вікторія. А от син легендарного танцюриста Грег Чапкіс керує школою танців у Сан-Франциско в США. Він пов'язав себе узами шлюбу із коханою жінкою Ембер, яка народила йому двох синів – Ніколя, якому зараз 16 років, та Макса, якому 9. А ми переходимо до наступної новини. Акторка і зірка фільму «Коли ти вийдеш заміж» Наталка Денисенко відверто зізналася, що далеко не всі колеги по цеху викликають у неї позитивні емоції. Так, наприклад, найгіршою українською актрисою вона вважає Галину Безрук, яка замовчує криваву війну на батьківщині. Знаменитість, не добираючи слів, зазначила, що недолюблює зрадницю. Своїми думками артистка поділилася у проєкті «Гра з вогнем». Найгіршою можу назвати Галину Безрук, вона сучка, сказала селебріті. Варто зазначити, що негативне ставлення Наталки Безрук до колишньої зірки серіалу «Будиночок на щастя» має не просто так. Після початку повномасштабної війни Галина Безрук разом із сім'єю продовжує жити в Москві, де розважає росіяни, заробляє криваві рублі. Зрадниця ніяк не висловлюється про велику війну та не засуджує терористичну діяльність Кремля. Однак є серед представників вітчизняної індустрії кіно і ті актори, яких Наталка Денисенко вважає справжніми професіоналами. Знаменитість захоплюється творчістю Ксенії Мішиної, Дар'ї Петрожицької, Ольги Сумської та Богдана Ступки.
Дуже класна Ксенія Мішина. Я взагалі вважаю, що вона одна з найкрасивіших українських актрис. Дуже подобається мені Даша Петрожицька, як людина і як акторка. Богдан Ступка – найкращий актор, він наша легенда. Також Ольга Сумська. Я з нею працюю зараз, і це неймовірна людина, поділилася артистка. Крім цього, Денисенко зізналася, що свого часу мала грати в картині «Будиночок на щастя» головну роль, яка згодом дісталася її колезі Галині Безрук. Ця артистка, як відомо, будує свою кар'єру в Москві та мовчить про війну в Україні. Денисенко пояснила, чому була вимушена відмовитися від ролі, яка їй дуже подобалася і на яку вже була затверджена, а також зізналася, чи не шкодувала згодом про це. Насправді були моменти, коли шкодувала, каже Наталка Денисенко. Спочатку режисер та автор ідеї цієї картини Сергій Атрощенко справді бачив мене в цій ролі. Ба більше, у проєкті працювала чудова команда акторів, сама роль цікава, та й співпраця з Сергієм – це прекрасний досвід. Тому, звісно, я відчувала певне розчарування. Однак загалом не шкодую, адже причина моєї відмови особиста, я була вагітна. Зйомки мали розпочатися саме в той період, і їх не можна було відкласти, бо події в серіалі, як відомо, відбуваються в сільській місцевості, що вимагало відповідних погодних умов. У той час я була цілковито занурена в очікування дитини, і це стало для мене пріоритетом. Тепер у мене є чудовий син Андрійко, я точно знаю, що сім'я для мене важливіша за будь-яку роль, продовжує акторка. Зрештою, все склалося так, як і мало бути. І навіть у серіалі я все-таки з'явилася. Сергій сказав, що створив цю роль спеціально для мене, назвав героїню Наталкою і зазначив, що це я в паралельному світові. Друзі, дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.